Я сходила в Müller, отримала нарешті свій подаруночок. Давайте подивимось, що це таке. Це подаруночок для дитинки, мами, не знаю. Я зареєструвалася у них на сайті, і вони мені от такий набірчик. Ага, дивіться. Дві пелюшки, дитячий кремчик. Тут листівочки якісь. І ще один. Однакові, да? Ні, не однакові. Треба перекладати, що це за крем. Сенситив. Угу. Треба перекласти, що це за кремчики. Так. І підгузок, пробничок підгузку. Два міні. І отака сумочка. Це щоб з собою брати. Ну, нічого, такого приємно. Ага, і ще отака пачечка серветок сюди йде. Подарунки завжди приємно отримувати. Тут треба перекладати, що вони ще пишуть. Угу. Отакий подаруночок. Далі у мене ще був купон на памперси преміум. Знижка. Я взяла ще 1, 2, 5 кілограмів і одну пачечку взяла вже 4,8. Це більший розмір, будемо вже переходити. У нас вже 4,5 кілограми, тому вже потихеньку можна переходити на двоєчку. Отаку взяла фініш соль для посудомийки. Віталіку таку папку для навчання. 100 файлів. Дівчатам в школу такі дві скляночки. Кажуть, що вони на партах там виставляють олівці, ручки, все таке. Альвінка просила, пусть будуть. Отаких два будильничка дівчатам старшим, щоб в школу вчилися вставати. Ще я не розпаковувала, подивимося разом. Цікаво.
Программу, куда домашку скидывают.
У нас нету программы, в которую домашку скидывают. Это ж тебе не чехи. Тут такой.
А только в Чехии так что ли делают?
Ну, здесь нету. Здесь программа есть только, в которой сообщения пишут. Ну, там какие-то, сколько денег принести, когда кто куда едет. И все.
Это что это за будильник?
Я потім, коли прийде час, я вам все розкажу. Собі взяла ще такий контуринг для обличчя і спонжик. Далі ще прокладки для грудей, для всієї родини піну для ванни. І от такі от на двосторонній скотч, які приліплюються гачочки. Це у ванну, це на кухню. Далі 6 штук захист в розетки. Дитяча розчісочка, дві розчісочки. Дитячих дві розчісочки. І Альвінки отаку розчіску. Можливо, їй підійде. Ще Альвінки взяла в школу ось такий коректор. До будильників батареєчки 3А. На кухню дві такі сіточки. Що ще? І губки для посуду. І собі взяла ще такі картки. Буду сюди записувати слова німецькі, вчити. Яліночки взяла таку погрімушку на візочок. Дітям <laughs> нарешті взяла таймер, пісочний годинник, щоб зубки чистити. І всім підібрала щіточки. Це дівчат для Еляни, це дівчатам старшим, це нам з татом. І дитячі пасти до 6 років і після 6 років. Загальний чек вийшов 90,69, із них тут 2,50 знижки і ще 3,66 знижки. Ну і плюс подаруночок. Ось такі закупочки в мене сьогодні.